Туга. Ще лишень вірою животію і втікаю з свого гробу. Вийду на царинку, а тут хліб росте, підоймається. Але є й така стебелинка, що в'яне, усихає. Думаю собі, це я саміська. Скажи мені, сонечко, ти Боже очко, це видиш ти мого Юрійка золотого? Може, десь далеко, на чужій царинці, хоть на полонинці, хоть на дарабі на бистрій ріці, хоть на широкім лані. Наверни наперед мене його солодкий погляд з-під брів лискучих, принеси з його личка той усміх парубоцький. Присунь легоньким леготом його віддих любий. А як він у могилі, то понеси то ту сльозу з моїх очей на ту сину цвітку, що його очима з могили до тебе проглядає. Шепни мені ти, довгий лісовий шуме, за мого Юрійка хоч одно, що найтихіше слово. Полинь облаками ти, біла хмарко, мого милого шукаючи. Заржав кінь у лісі, а я минаюся. Беру, каже, свій кріс та й свого коня, а може, борщ тут у Україну виборемо. А як я коня заскочила та й чорну гриву заплела за плітками, то він присягався, що не на войну, але на весілля їде. А яка, питаю, буде то та Україна? А він схопився в стременах срібних та й каже: всі гори долини та й полонини, як земля вширшки, як небо ввишки, та й душив мене, обіймаючи. Увесь ліс замаївся, всі трави позацвітали, уся птаха розщебеталася, всі води розігралися, усі гори порозштрикалися.
А він верх на мене дерев'яний вінчик, та й битим гостинцем конем загравав, а за ним хлопці, сама охота, самі молодці, легені грешні, як ліс молоденький. А село каже, то наша сила, то наша надія, то наші стрільці. А напередовець, як божа днинка, як сонечка у жнивка. І відлетіли, як сиві орли, як вітер з гаю, як піна бистрої ріки. А я жду, сподіваюся. Білю полотно над рікою та й переказую. Може, десь ви, води, споїтеся з другими водами та й найдете в світі мого Юру. То скажіть йому, що сльозами поливаю полотенце йому на рантухову сорочечку білу. Піду маржині в полонину, визираю та й виглядаю, а його нема. Коровки пізнають мій страждунок та й мукають, аби милий відозвався, а овечки блеють та й у травах афини показують. А кому я їх буду рвати? Кому мої ярочки любенькі? Та й кому я буду скором прятати коровки красненькі? А зимарка каже, нема кому крізь віконце загомоніти, нема кому полонинку розвеселити. А дощик дрібно примовляє, надівайся, миленького, кожної години. Кажу я до ліщини, зроди горішки для мого Юри на колядочку, а до явора креслатого тримай холод для миленького. А до кедрини цвіти рости, голубку, на весілічко. А чорний дуб перебиває, проси майстра, най йому хрест втешуть. А ягідки з-під листочків перечуть, ні, а сині голуби не лопочуть крильцями, ні, а вгадлива папороть не радіє, ні. Куди гляну, самі цвіти, то червоні гей луна, то сині гей то то небо, що по нім сизі орли літали.
Щось в'ється дгори, як довга фана, серце видить, а очі ні. Але та фана грає на сонці та й б'є мене по тварі. Каже, то тая стежечка, що він нею ходив від мені, іде поперед смеречину, а смеречина здалека моргає до мене. Йде попід березину, а березина хап за бинту на кресані, та й кресань одгорі. А ліщина лягай навперед него, та й грається китки, а бистрець то підглядає, та й бігом до мене. Твій милий іде. Трави клоняться і стеляться йому під ноги. Радуйтеся, гори долини, мій милий іде. А де ж ви його густі брови? Де твар молоденька? Де рушниці назад плечей? Де легкий хід парубоцький? Де усміх саду у весні? Де погляд ясної днинки? Де запах меду? Вітрець повіяв, та й весь його образ звіяв. Круто йде стежечка, іде геть від мене, не обертається, не оглядається, як то та розпруга межи горами. Поза зимарки підходить до мене неня, зіллям личко умиваюсь. Не вся птаха Марічку з вирію повертає, не всіх стрільців Україна додому повідсилає, не всі перстінці поміняються, не всі на передовці повертаються. Ти, донько, пережурися та й перемінися, ти розвеселися, у добрі бродиш, на талані ходиш, ти ж одиначка. Скинь геть той перстінець, скинь з чола хмарку, скинь з серця спозуги, з очей слоту, є тобі пара другий ледінок з красного роду. Захиталися дуби явори, захиталися зелені гори. Нічого я не скину та й не покину, хоч най зів'яну, згорю у тузі, не розлучуся, не розминуся, не розійдуся з напередовцем, стрільцем відважним, не з його слідом на полонині, на крутих плаях, на строменах, на перехрестях, на переходах, на далеких полях. Так як увесь сні летів здалека до мене на білому коні, як кремінь білий.
А верх нього орли впали. А як вони в село впали, то гаддя крильми збило, над селом хмарою заклекотіло, та й присні душі в село закликало, а село здригається, та сонечка визирає, аби вийшло з Божого ока, та й би то ті хмари гет розігнало, аби над селом небо сійнуло, аби навернулися золоті дуги, ясні мечі. Ясні мечі в стрілецьких руках, золоті дуги в стрілецьких бровах, ясні рожи в стрілецьких ніжках, ясні зорі над головами, а присні душі, аби пощезали пріч за ріками, за горами та й за синім морем. Жду милого та й сподіваюся, з-під гірячка, з-під сонечка, з далекої України.